Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити про емоційну саморегуляцію, як правильно її проводити. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця для того, щоб мати конкретні стратегії і підходи до того, як проводити саморегуляцію своїх емоцій правильно і мати ресурс, який дозволить вам ефективно проживати ваше життя та бути здоровим. Перше, що хочу відмітити, тема саморегуляції емоцій, вона стосується кожної людини. Тобто, якщо ви вважаєте, що це вас не стосується, то ви глибоко помиляєтесь. Чому? Тому що нервова система – це система, в яку закладена функція саморегуляції. Все питання в тому, чи людина буде підходити усвідомлено до цієї саморегуляції, чи вона не буде підходити усвідомлено. Як до прикладу, це може застосуватися, от у вас є якась техніка, наприклад, мій комп'ютер. І в нього закладена функція якоїсь саморегуляції, самоочищення. І якщо я не буду йому ніяк допомагати, або, наприклад, там ще якось заважати, якісь файли зберігати і не видаляти їх ніколи, і віруси якісь, він у мене прослужить три роки. Якщо я буду знати, як допомогти йому в цій регуляції, використати внутрішні ресурси правильно цього комп'ютера, він мені прослужить, наприклад, десять років. І от те саме стосується людини. Функція саморегуляції емоцій, вона закладена в нашу нервову систему. І все питання в тому, чи ми будемо допомагати своєму організму, своїй нервовій системі в цій регуляції, чи будемо їй заважати. І це питання полягає в усвідомленому або неусвідомленому підході. Крім того, в усвідомленому підході можна говорити про те, які стратегії використовує людина. І саме так я хочу презентувати цю тему вам сьогодні і розповісти про емоційну саморегуляцію з точки зору двох стратегій. Здорових, як потрібно робити для того, щоб все було ок, і нездорові, як не треба робити, щоб не було погано. І я почну саме з того, як не треба робити, бо як не треба робити, насправді знають всі. Тому що якщо ви зараз почуєте, про що я буду говорити, ви зрозумієте, що саме так більшість людей і проводять свою цю емоційну саморегуляцію. Тобто вони уходять від проблеми і намагаються її якось замилити. Перше серед нездорових стратегій емоційної саморегуляції – це е, саморуйнуюча поведінка. Саморуйнуюча поведінка, вона може стосуватися всього, що викликає в людини руйнацію її фізичного стану, фізичного здоров'я, психологічної стабільності та зв'язків з оточуючими, тобто відносин з людьми, з якими вони контактують. Яким чином це може реалізуватися? Наприклад, людина в якийсь момент намагається втікти від е, свого емоційного стану в якісь сильні емоційні качелі. Наприклад, е, якісь екстремальні види спорту. Але не просто здоровий інтерес до них, а насправді найбільш такі нездорові якісь ситуації, які викликають сильний адреналіновий відгук і насправді е, приводять людину до дійсно ризикових ситуацій. І це вже десь корелює насправді зі здоровим глуздом. Тобто, чи є це для людини нормально, чи ні. Тому що це стосується насамперед е, такого поняття, як інстинкт самозахисту. Про що я говорю? Наприклад, якщо людина просто полюбляє екстремальні види спорту, там, пригнути з парашутом або в якісь високі гори залазити, це одне питання. Мотоспорт, автоспорт. З цим немає проблем. Якщо людині подобається, нехай вона займається. Але, наприклад, знаєте, бувають ситуації, коли це все нарощується, нарощується, нарощується. І от коли я читаю про те, як люди там колись, я не знаю, приблизно сто років тому хотіли, хто буде перший, хто зможе спуститися живим там, з Ніагарського водопаду, вони сідали в бочку і от вони, значить, в цій бочці з Ніагарського водопаду падали вниз. Багато смертельних випадків. І оця така, от, знаєте, сумнівна слава з приводу цього в мене як лікаря викликає лише одну думку про те, що в цих людей, мабуть, щось було не так з цією емоційною саморегуляцією, що і привело їх, в принципі, взагалі до думки, що їх життя зводиться до того, чи зможуть вони це зробити, чи ні. Бо на кону стоїть якась сумнівна слава, а з іншого боку, з іншої, знаєте, цієї чаші цих терезів лежить те, що вони можуть лишитися інвалідами або померти. А далі можна говорити про те, що вони якісь дають і поганий приклад для оточуючих і так далі. Оце така саморуйнівна поведінка. Крім того, саморуйнівна поведінка стосується руйнації відносин з людьми, з якими вони спілкуються. Тобто це і агресія, це і гнів, це і апатія по відношенню до інших людей, це відсутність цієї емпатії, відсутність якоїсь зацікавленості, наприклад, всередині сім'ї, наприклад, чоловік, він в якийсь момент перестає просто цікавитися тим, що відбувається в житті його дружини, його дітей, або, наприклад, він агресивно реагує на якісь зовсім такі побутові незначущі речі. Оце саморуйнівна поведінка. Говорячи далі про е, нездорові стратегії, потрібно відмітити, що далі ця м, саморуйнівна поведінка приходить до надмірного вживання алкоголю і психоактивних речовин, тобто наркотиків. Е, тут не знаю, чи насправді потрібно зупинятися надовго, але насправді, я думаю, це для кожної людини геть зрозуміло, тому що це те, що пропагується постійно в книгах, в музиці, фільмах, в усьому, в усьому, що тільки можна зустріти. І Насправді ще з дитинства у дітей виникає такий взаємозв'язок, що якщо, наприклад, людині погано, вона випиває алкоголь і їй стає добре. І не дається ніяких альтернатив, насправді, як в цей момент для людини зробити. Тобто, це, знаєте, це як закурити сигарету і випити пива, сидячи на футболі на стадіоні, це те, що показується в рекламах, це як у людини відкладається як якась певна матриця в голові, що це тільки так і функціонує. Тому не дивно, що більшість людей, маючи проблему з емоційною саморегуляцією, вони приходять до того, що вони починають надмірно споживати алкоголь або наркотики, що в свою чергу потім може викликати і вже е, залежність як хворобу. На жаль. Е, далі, більш таке е, просте, більш неочевидне, але нездорова стратегія – це надмірне, давайте, скажімо так, зависання в соціальних мережах. <laughs> Сьогодні це такий м, легальний наркотик. В принципі, це те саме, але на дуже, на дуже такому легкому, примітивному рівні. Тобто, говорячи про алкоголь, наркотики, це руйнує людину фізично, це руйнує соціальну людину, психологічно, повністю. То от, як соцмережі, для багатьох людей це як уже стало нормою. І це е, прийти після роботи, після важкого дня, коли на вас там накричав начальник або у вас якась була проблема, сісти вечором і позаліпати трошки в мемчики, це, знаєте, там або якісь відео подивіться, і для людини це якесь таке віддушина. Але насправді це знову ж таки той дофаміновий відгук, він не дає нічого, крім того, що тимчасово підвищується рівень дофаміну, людині ніби стає легше, але насправді в довгостроковій перспективі це все підвищує толерантність до цього дофаміну, і насправді це як з наркотиками. Раніше така невелике дозування, і цього було достатньо. Зараз це дозування потрібно підвищувати набагато. І це не вирішує проблему от сьогодні. І замість того, щоб, знаєте, прийти і проаналізувати, що все-таки відбулося, як цим працювати, людина просто починає надмірно жити в соціальних мережах, жити в ілюзіях, жити на цьому дофаміновому відгуку постійно, на цій крапельниці, і не аналізує, що в неї відбувається в житті. Остання нездорова стратегія, яка теж дуже часто наблюдається, спостерігається у людей, це соціальна ізоляція. Це коли людина просто уникає будь-яких соціальних зв'язків для того, щоб уникнути якоїсь критики або якихось страхів, які можуть бути пов'язані з іншими людьми, почути щось те, що вона не хоче чути, але ж ця соціальна ізоляція також перешкоджає людині і отримати, в свою чергу, і допомогу від інших людей. Тому це є нездоровою стратегією. Ще раз перерахую, які нездорові стратегії. Це саморуйнівна поведінка, це надмірне споживання алкоголю, психоактивних речовин, це надмірне використання соціальних мереж і життя в них, і це соціальна ізоляція.
Це нездорові стратегії. Перше, про що потрібно пам'ятати, це дуже легкі стратегії, дуже розповсюджені, і вже принаймні буде плюсом, якщо просто людина буде про ці стратегії пам'ятати і уникати їх. Якщо їх не робити і уникати, то тоді у людини вивільняється час і е, розумові сили для того, щоб подумати, а як же ж тоді допомогти організму пройти цю саморегуляцію емоційно правильно. Давайте поговоримо про стратегії, які можуть допомогти в цьому. Перша і найбільш професійна – участь в терапії. У людей змінюється відношення до психотерапії, але ще не дуже сильно. Все ж таки лишається багато міфів, упереджень з цього приводу. Тому я скажу так. Ідеально, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь, з кимось спілкуватися. Якщо у вас робота пов'язана з постійним стресом, вам це треба постійно, кудись скидати ці емоції. Найкраще це робити з професійним психотерапевтом і проходити сеанси терапії раз в тиждень, раз в місяць. А немає такої можливості, спускаємось на щабель нижче. Читайте літературу, яка дозволяє проводити якусь саморегуляцію, якусь самотерапію. Наприклад, та сама когнітивно-поведінкова терапія, але по відношенню до самого себе. Потребує набагато більше часу, потребує набагато більше ментальних зусиль, але теж можливо, теж вихід. Не можете це, спускайте ще, ще на щабель нижче і нагадуйте собі, що спілкування з близькими людьми і розповідати їм про свої проблеми, в тому числі емоційні, це не стидно, це не погано, і ви можете це використовувати для того, щоб отримати цю розрядку і відповідно провести правильну саморегуляцію своїх емоцій. Тобто ось те, про що я говорю, говорячи про участь у терапії. Ще одна здорова стратегія – це медитація. Я говорю не про е, якийсь релігійно-філософський аспект, я це не приймаю зовсім в цьому плані медитацію. Для мене, як для християнина, існує лише молитва, і це моя форма медитації, я вірю в Бога, я з ним спілкуюся в молитві, і це моя психологічна саморегуляція. В тому самий час медитація може виступати просто у формі е, якогось усвідомленого існування в певний період часу. Ви просто приходите на берег річки, е, який вам подобається, сідаєте і просто півгодинки відволікаєтесь від усього і просто спостерігаєте, як тече вода, е, як пролітають птахи, як проїжджає людина на велосипеді.
Ви просто вчите свою нервову систему зупинитися від цього постійного галопу, від цього постійного інтенсивного темпу, який є в нашому житті, розумієте? І зупинитися, і просто проаналізувати, і подивитися, що є навколо багато речей, які можна проаналізувати зовсім по-іншому. І це має дуже такий класний вплив на роботу нервової системи. Для мозку це буде означати, що є ситуації, і, і багато різних ситуацій, їх можна сприймати не тільки поверхнево. Знаєте, можна набратися за день різних ситуацій і всіх проаналізувати поверхнево. Або взяти якусь одну ситуацію і проаналізувати її глибинно. То от такий підхід, така медитація дозволяє якраз навчитися аналізувати ситуації глибинно. Тобто е, просто нагадати собі про те, що в світі відбувається дуже багато процесів поза нашою увагою, і це дозволяє дуже добре отримати такий, знаєте, релакс і просто розслабити нервову систему і допомогти їй в цей момент зайнятися процесами самовідновлення. Як я вже казав, одна із здорових стратегій, я її відніс до терапії, я хочу окремо про неї ще раз наголосити, це а, го-, говоріть про свої емоції з близькими людьми. Не з усіма. Говоріть з ким комфортно. Некомфортно, навіть якщо ви одружений, вам має бути комфортно говорити зі своїм чоловіком або зі своєю дружиною про свої емоції. Якщо вам не комфортно, це, звичайно, проблема. Шукайте тоді людину, з якою комфортно. Але вам потрібно розуміти, що це проблема. І дуже часто це проблема не в тої людини, а саме конкретно може бути проблема у вас, що ви не можете відкритися. Чому? Наприклад, для мене прийти і після важкого робочого дня розповісти своїй дружині про те, що я чогось боюся, або щось на мене якось вплинуло і викликало в мене якусь певну емоцію, можливо, я думаю, що це покаже мене зі слабкої сторони як чоловіка. Або, наприклад, жінка може так само думати і не поділитися своїми емоціями е, з чоловіком, або діти. Але все одно е, говоріть зі своїми близькими про свої емоції, і це буде допомагати і вам проживати ваші емоції, і так само покаже вашим близьким те, що вони також можуть використовувати ваш приклад і також ділитися своїми емоціями з вами. А це важливо, я нагадаю, важливо також проживати своє життя і показувати по можливості хоча б близьким людям або друзям те, як можна якісь використовувати здорові стратегії для того, щоб лишатися здоровим. Тому що ви прекрасно розумієте, що людина, яка курить, і коли вона говорить «не курить», це зовсім не працює. Але показувати щось своїм прикладом, це має дуже гарний і класний ефект. Також не потрібно про це забувати. Ще одна можлива стратегія. Не для всіх вона підходить, але вона має право на існування, це ведення щоденника емоцій. Якщо у ваша усидчивість і ваша, ваш темперамент дозволяє вам спокійно використовувати цю методику, використовуйте її. Блокнот, листочок, ви записуєте свої емоції. Сьогодні було там стільки-то ситуацій, і я отримав такі-то емоції. Наприклад, я хотів піти купити собі кілограм морозива і з'їсти його, я пішов купив, але не був такий радий, як я думав, що я буду радий. Ви це записуєте все, і потім обдумаєте, чому це відбулося так. І далі ви розкручуєте цей клубочок емоційний, знаходите якісь ситуації, де ви були виснажені, або де ви неправильно зреагували, або десь якесь було, е, якась когнітивна помилка в роботі вашої свідомості. Просто коли ви спишете якусь кількість таких от днів в цих емоціях, ви навчитеся відрізняти емоції не просто вже ретроспективно, що вони були, але і коли вона буде зараз в моменті, я зрозумію, ага, ця емоція в мене повторюється вже не перший раз. І це якась е, ніби поломка в роботі моєї нервової системи. Мені потрібно придумати, ага, все, і ця емоція, вона згасає, і ви, о, класно, значить, виявляється, можна жити без такої реакції, наприклад, якоїсь агресії або гніву, яка у мене була постійно в якійсь однотиповій ситуації. І от в цьому допомагає ведення щоденника емоцій. Перерва або на якийсь час свідома ізоляція від соціальної активності. Теж може бути здоровою стратегією, тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас в цей момент немає сил для спілкування з людьми, для того, щоб вислуховувати їх проблеми, допомагати їм вирішувати ці проблеми, а це вас ще більше перегрузить, просто майте собі сили, майте собі сміливість відповісти людям ні і свідомо е, на якийсь час обмежити соціальні контакти або повністю їх припинити, для того, щоб саме відновитися. Якщо ви це зробите правильно, попередите відповідно людей, це буде для них зрозуміло і ви зможете відновитися. І м, просто зрозуміти, що краще на один день залишитись, залишитись в тиші і відновитися, ніж потім тиждень бути агресивним по відношенню до людей, тому що ви не можете справитися з емоціями, які є в вашому житті, і через те, що у вас порушена оця емоційна саморегуляція. Остання стратегія здорова, про яку хочу сказати, дуже важлива, надважлива, суперважлива, про неї всі говорять, гігієна сну. На моєму каналі є відео, можете подивитися про гігієну сну, як зробити так, щоб сон був максимально ефективний. Дуже багато є підкастів на Ютубі, дуже багато книг, читайте самі, самі прості поради. Це свіже повітря, як можна темніше, щоб було в кімнаті, лягати, відповідно, бажано до десятої-одинадцятої години вечора. Це виявити, скільки вам сну потрібно, в середньому сім-дев'ять годин для здорової людини. От цього всього притримуватися для того, щоб ви відновлювалися. Тому що під час сну, відповідно, відновлюються всі системи організму, в тому числі нервова, в тому числі емоційна сфера людини. Тому це все дуже просто.
Підсумовуючи, хочу нагадати, уникайте нездорових стратегій, надмірного споживання алкоголю, психоактивних речовин, сигарет, нездорового харчування, саморуйнівна поведінка. Уникайте цього. Оцю руйнацію соціальних контактів, уникайте цього. Уникайте надмірного використання соціальних мереж. Це все вам не дозволить відрегулювати роботу вашої нервової системи. Натомість, медитація, молитва, участь у терапії, ведення щоденника емоцій, якісь короткі перерви або зниження соціальної активності і хороший здоровий сон, ось все це дозволить вам відрегулювати вашу нервову систему, вашу емоційну сферу і, в принципі, це дасть вам можливість, дозволить вам сформувати правильну звичку, як регулювати роботу своєї нервової системи і, відповідно, вашу емоційну сферу, для того, щоб в майбутньому у вас з цим проблем не було. Дякую вам за увагу. Не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями. Свої історії, питання лишайте в коментарях під цим відео. Я вам бажаю злагоди, миру та гарного здоров'я. До зустрічі!